А в Трускавці продовжується зима. Невеличкий сніжок пролітає. А, ще така пора, ще до бювету не підемо, до бювету пізніше трошки підемо. А, Дрогобицьку теж поки що не підемо. Недавно ходили. Привітаємося з гусаком. Привіт, гусак. Ай, двійка, маршрутка. Справді маршрутки курсують за графіком в Трускавці. Це вулиця Бориславська. О, давайте раз ми вже йдемо Бориславською, пам'ятаєте, як ми йшли Дрогобицькою, говорили, що в Дрогобичі можна подивитися. Ми йшли Стебницькою, говорили, що в Стебнику можна подивитися. Давайте, як йдемо Бориславською, поговоримо, що можна подивитися в Бориславі. Борислав – це місто, яке насправді дуже і дуже близько знаходиться до Трускавця. Маршруткою їхати кілька хвилин. В багатьох містах до центру міста їхати набагато далі, ніж з Трускавця в Борислав. Борислав – давнє місто, має дуже таку цікаву, потужну історію. Ви її можете почитати. Про нього написано багато книг. А, зокрема, то Семен Франко, Борислав сміється. Варто прочитати. То були часи розквіту Борислава, коли в Бориславі добували нафту. І за рахунок того Борислав був одним з най- найвагоміших чи значніших міст того часу, можна сказати, у цілій Європі.
Тому, наприклад, їдете в Борислав. Перше, що спадає на думку, я не буду казати, що саме то, що треба в першу чергу подивитися, це Буковиця. Лижний курорт. Хто не вміє кататися на лижах, не біда. На Буковицю варто піднятися на витягу у будь-яку пору року, подивитися на місто, на Борислав, на Трускавець, Дрогобич, видно дуже гарна панорама. У нас є відео з Буковиці, є відео підйому пішого, підйому на витязі. Коштує це задоволення станом на зараз сто п'ятдесят гривень. Я про підйом. Але можна і пішки піднятися. Друге. У Бориславі є водоспад. Невеличкий водоспад. На вулиці Шевченка теж можна легко в нас його знайти на відео, подивитися. Ну, це кому цікаво, такі варіанти відпочинку. Так само подивитися можна на качалки нафтові. Нафтові качалки майже-майже по всьому Бориславу є. На Буковиці навіть на вершині гори є нафтова качалочка. Ну, в парку в центрі міста. Та, парк — це ще одне місце, яке можна в Бориславі подивитися. Парк, озеро, нафтові качалки, аптека, музей в парку знаходиться. А крім того, в самому Бориславі частина будинків — це старовинні віли, наприклад, за прикладом Дрогобича чи Трускавця, ну але відповідно, що в Трускавці таких віл значно більше, ніж в Бориславі. А так, коротенько про те, що можна дивитися в Бориславі. Ну, ще є такий так званий лижний курорт Крутогір. Плюс, хто любить пройтись пішки з тої самої Буковиці, всього шість кілометрів, піднявшись на гору, можна продовжити рух, є вказівники, і дійти до оглядової вежі. На цю верх можна дійти з Борислава пішки. Їхати краще, звичайно, зі Східниці, колись була дорога з Борислава. Зараз з Борислава їхати хіба через Східницю, наскільки я розумію. Та, і оце Грушевський називається цей будинок. Теж нас часто питають, коли добудують Грушевський, що не всі глядачі знають, який з будинків Трускавці називається Грушевський. А Бориславський мало змін, калина як не працювала, так і не працює. А, та від таксофона тільки будка лишилася. Ще недавно показували тут <laughs> один з останніх таксофонів в Трускавці на той момент працював. Зараз він вже не працює.
А ми йдемо до верху вулиці Бориславської. Ну, так, що прямо, прямо, прямо йти, то вийдете якраз до повороту на Борислав, до Соснового Бору, хто орієнтується, до того місця, де колись жили динозаври, до миру. Мир ще є, мир на місці, але від миру мало вже що залишилося. В прямому і в переносному значенні цього слова. А, бачите, Бориславську теж гарно снігом засипало сьогодні. тридцять сьомий будинок. Є у нас глядачі, які просять часто саме тридцять сьомий будинок показувати. Праворуч Версаль, новобудова. Далі за кущами лісову пісню трошки видно. Тут тротуар так іде, що на той бік перейти. тридцять дев'ятий, сорок перший номер Бориславської. А тут теж видно, як <laughs> кущі позасипало снігом. Воно все виглядає казково, але скоро, напевно, розтане той сніг. Недовго. Будемо тішитись красою. А і фактично підійшли, бачите, це вже кінець Бориславської. Бібліотека. Та, ми трошки бібліотеку, то дивіться вже потім наступну серію. А Урбан бібліотека.